Прийшов із пляшкою дружбан Грицько Солома, а жінка й вийшла, каже, мого нема вдома. А я стою в вікно дивлюся і зітхаю. Я ж зав'язав, я більше не вживаю. А я стою в вікно дивлюся і зітхаю. Я ж зав'язав, я більше не вживаю. Дружбан, дружбан, ти мій дружбанчик, собі налий, а мій побий стаканчик. Прости, дружбан, тебе не попередив, що соки й води у мене попереду. Прости, дружбан, тебе не попередив, що соки й води у мене попереду. Я помню, Гріша, як з тобою зажигали, до ночі на бригаді випивали, а потім в трактор і гайда на другі села. Ой, Гріша, жизнь була у нас весела, а потім в трактор і гайда на другі.